Як же обрати карго, яке буде відповідати вашим потребам? В кінці відео дам два карго, якими я доставляю особисто, з Китаю і з Туреччини. Кому цікаво, додивіться відео до кінця. В товарному бізнесі мало просто знайти товар, який вам потрібен. І якщо ви плануєте заробляти, то шукати потрібно не в Україні. Так де ж закупляються всі дропостачальники? Основна маса – це Туреччина і Китай. Так от, щоб ви мали змогу доставити свій товар із цих країн, вам просто необхідно буде знайти карго, яке допоможе вам в цьому. Звісно, є служби доставки по типу міста. Вони можуть привезти вам все, що завгодно, навіть копії брендів, але вони мають певні обмеження і привезти велику кількість ви не зможете. Самі ж карго можуть доставити вам великі партії без проблем, взявши при цьому всю документацію на себе. Вам потрібно тільки дати адресу постачальнику, щоб ваш товар передали на склад, і ви отримаєте його уже в Україні. До речі, якщо ви хочете знати більше про товарний бізнес, переходимо в мій телеграм-канал в шапці профілю. Також, звісно, ставимо лайки і підписуємось на сторінку. Думали, забув про бонус? Ловіть! Туреччина ЦСК КАРГО, Китай КАРГО 008. В наступних відео розберемо плюси і мінуси закупки в цих країнах. Не пропустіть!